Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Коли кременчужанам дадуть тепло, які справи у Кременчуці з доступним житлом та як інвестуватиметься кременчуцьке автомобілебудування? Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо просто зараз. Розпорядження про початок опалювального періоду дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років підписав сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Питання подачі тепла в оселі кременчужан особливо гостро постало після різкого зниження температури зовнішнього повітря. У Полтаві опалювальний сезон офіційно обіцяють розпочати дванадцятого жовтня. Кременчуцькі ж комунальники запевняють, що стовідсотково готові до подачі тепла в оселі кременчужан. Коментар з цього приводу нашим журналістам надав начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Сергій Ярош.
В місті Кременчуці, з, відповідно з розпорядженням міського голови, з одинадцятого числа розпочинається опалювальний сезон. З одинадцятого числа будуть опалюватись дитячі заклади і заклади лікарняні. І з дванадцятого числа, відповідно з графіком, затвердженим Кременчуцьким філіалом Полтаваобленерго, буде проводитися опалення житлових будинків, ну, починаючи там з центральної частини, гірної частини і молодіжної. Ну, відповідно з затвердженим графіком, враховуючи технологічні особливості підключення системи центрального опалення на наладку магістральних мереж, внутрібудинкових мереж, технологічно відводиться дві неділі. Період цих двох неділь буде проводитись і видалення повітря з систем, буде проводитись регулювання. Я думаю, що в цих межах опалення буде остаточно налагоджено і будинки в повному об'ємі отримають тепло.
Кременчук запрошує до співпраці. Під таким гаслом сьогодні у Кременчуці відбувся інвестиційно-інноваційний круглий стіл. Учасники спілкувалися на тему залучення інвестицій у галузь кременчуцького автомобілебудування.
Сьогодні у головній адмінбудівлі Кременчука відбулося засідання одинадцятого інвестиційно-інноваційного круглого столу. У його роботі взяли участь перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний, заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олена Адамович, директор комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук-Інвест» Андрій Мельник, керівник Полтавського регіонального центру з інвестицій і розвитку Дмитро Лєта, іноземні гості, представники машинобудівної галузі та вищих навчальних закладів міста. Перспективи інвестиційної привабливості Кременчука присутнім окреслив перший віцемер Андрій Погрібний. В області схвалюють напрямки, в яких просувається розвиток інвестиційної сфери у Кременчуці.
Місто Кременчук самодостатнє. Я думаю, що всі кроки, які зараз вживаються і владою міською, і в тому числі для цього було створено це комунальне підприємство. Ці пропозиції, які напрацьовані міськвиконкомом, ми вже сформували у вигляді національного проєкту і подали на розгляд агенції з національних проєктів, яку очолює, ви знаєте, пан Каськів.
Андрій Погрібний впевнений, що проєкт «Індустріальний парк» має право на впровадження в життя.
В Кременчуге есть политическая воля для создания индустриального парка. Эта политическая воля состоит из трех составляющих. Первое – это хочет городская власть в лице міського головы, который говорит о том, что развитие города может быть только при получении денег в город со стороны извне. Второе – это политическая воля областного руководства, которое нас поддерживает в этом вопросе. И э, мы не успеваем некоторые моменты делать, но уже э, облдержадминистрация подала наш проект, чтобы его утвердили и признали национальным, а там будет большая конкуренция, без поддержки области мы здесь ничего не сделаем. И это тоже сигнал для инвесторов. И третье – это то, что на уровне государства уже принят закон э, по поводу индустриальных парков. Уже ясен механизм, как это должно происходить. И государство со своей стороны говорит: мы выделим, ребята, вам деньги на то, что вы подведете коммуникации на этот участок. Вот что такое политическая воля. И она сегодня во всех трех составляющих управления нашим городом, она есть.
З інвестиційним кліматом у галузі автомобілебудування Полтавщини ознайомив всіх керівник Полтавського регіонального центру з інвестицій Дмитро Лєта. Начальник департаменту із залучення інвестицій Володимир Новіков презентував проєкт «Індустріальний парк». Тож Кременчук відчиняє двері для всіх інвесторів і прогнозує в подальшому зведення мостів між бізнесом та спільним успіхом.
І вже по завершенню інвестиційного форуму перший заступник міського голови Андрій Погрібний та голова постійної депутатської комісії з питань підприємництва Юрій Шаповалов доповіли міському голові Кременчука Олегу Бабаєву про хід роботи інвестиційного форуму та про рішення, що були на ньому прийняті. Крім того, керівники міста обговорили подальші плани щодо залучення інвестицій до Кременчука. Криза довіри на іпотечному ринку гальмує програму «Доступне житло», незважаючи на те, що законодавці прибрали основні ризики для позичальника, знявши більшість обмежень. Стан справ на міському ринку ми сьогодні обговорювали із заступником начальника міського квартирного управління Геннадієм Алєксєєвим. Сюжет Ірини Скрипачової.
За даними квартирного управління, сімдесят п'ять осіб із семисот, які пройшли перереєстрацію загальної черги, виявили бажання прийняти участь у програмі «Доступне житло».
сорок родин вже отримали квартири, уклавши іпотечний договір з банком на п'ятнадцять років за шістнадцятивідсотковою кредитною ставкою. При цьому три відсотки платить за громадянина держава. Обов'язкова умова – позичальник повинен зробити перший внесок у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми кредиту. Як повідомив нам Геннадій Алєксєєв, у програмі відбулися суттєві зміни. І тепер знято обмеження площі і вартості житла, проте перевищення раніше затверджених параметрів не підлягає компенсації з боку держави. Конкретизовані і інші критерії для позичальників. Тепер у програмі можуть брати участь не лише громадяни, які перебувають на квартирному обліку, а й ті, що не стоять у квартирній черзі, але забезпечені за місцем проживання житловою площею, розмір якої не перевищує дев'яти квадратних метрів на одного члена сім'ї, а також громадяни, які мешкають у гуртожитках. Платоспроможність позичальника визначається з урахуванням доходів його поручителів.
Доходы поручителя уже берутся в расчет э, того, ч- э, в расчет э, э, стоимости э, того, доходов того человека, который э, участвует в этой программе. Тоже существенное изменение. И третье такое самое существенное изменение – это банковский договор, которым человек составляет этот договор под три процента годовых. То есть, э, если первоначально он составлял шестнадцать процентов, и потом держава ему компенсировала тринадцать процентов, то сейчас у него четко в договоре указано три процента годовых.
Сьогодні ми побували у новому будинку на Молодіжному. Дивилися одну- та двокімнатні квартири, які товариство «Житлоінвест» як забудовник пропонує під програму «Доступне житло». Вартість одного квадратного метра становить чотири з половиною тисячі гривень. Загальна площа двокімнатної складає сімдесят квадратних метрів. Зроблено стяжку, нанесено суху штукатурку, встановлено вікна, двері, підведено систему опалення та водопостачання, встановлено лічильники. Як повідомила нам інженер підприємства Алла Душка, до кінця дві тисячі тринадцятого року «Житлоінвест» планує збудувати ще дев'ятиповерхівку на вулиці Жовтневій, біля шпиталю ветеранів Великої Вітчизняної війни.
На данный момент мы заканчиваем э, строительство фундамента этого дома, трехподъездный, девятиэтажный, Э, одно-, двух- и трехкомнатные квартиры, там все представлены по доступному житлу инициативы президента.
Тож, якщо у вас виникло бажання, дізнайтесь у квартирному управлінні, чи маєте право. Проконсультувавшись із спеціалістами, оформляйте документи, обирайте квартиру і звертайтеся в банк та складайте угоду. Як зазначає Геннадій Алєксєєв, на все про все витратити часу місяць.
У нас обслуживается оперативно, никаких задержек, то есть в течение э, недели, десяти дней мы даем с- справку о том, что действительно человек потребует поліпшення житлових умов, и он уже с этой довідкой может идти в банк и принимать участие в этой программе.
Для детальнішого роз'яснення наводимо таблицю. Двокімнатна квартира, перший внесок сімдесят дві тисячі гривень, сума щомісячного внеску за квартиру, що у сумі дає одну тисячу вісімсот тридцять гривень. Для більш прискіпливих переплата за двокімнатну квартиру складає щомісяця п'ятсот гривень, щороку сім тисяч, за п'ятнадцять років п'ятдесят тисяч гривень. І це поки що єдиний шлях поліпшити свої житлові умови, якщо сукупний дохід родини на місяць складає від п'яти до семи тисяч гривень.
Кременчуцькі правоохоронці затримали наркоторговця, який поставляв канабіс мешканцям вулиці Миру, а також двадцятиоднорічного злодюжку, який, користуючись неуважністю продавців, виносив із магазинів каси. Подробиці криміналу у викладі Тетяни Андрієвої.
Працівники відділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків Кременчуцького міського управління міліції затримали наркоторговця, який обслуговував жителів з вулиці Миру. Як повідомила пресофіцер Кременчуцького міського управління Лариса Майоршина, двадцятидворічного підозрюваного було затримано прямо на вулиці при спробі реалізації пакетика із канабісом. Під час обшуку у юнака було вилучено ще декілька згортків із зіллям, підготовлених до реалізації. За словами Лариси Майоршиної, працівники міліції отримали оперативну інформацію щодо незаконної реалізації наркотиків, тож слідкували за юнаком. На даний час зафіксовано чотири випадки продажу наркотиків. Свої протиправні дії затриманий пояснив наступним чином.
Влітку він неподалік від міста Кременчука в лісосмузі виявив дикоросло, дикорослий посів коноплі, вирішив збагатитися таким чином, а саме зібрав її, висушив та перетер, і серед своїх наркозалежних, більш-менш знайомих товаришів він вирішив її продати, тобто збагатитися з таким незаконним шляхом.
За зберігання та розповсюдження наркотиків молодику загрожує до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Кременчуці правоохоронці затримали двадцятиоднорічного юнака, якого підозрюють у крадіжках із магазинів. Користуючись неуважністю продавців, молодик, коли самостійно, а коли і зі своїм приятелем, непомітно забирав гроші із каси. Як повідомляють прес-центри Кременчуцького міського управління міліції, вже зафіксовано три випадки крадіжок із невеликих магазинів різних районів міста.
Зі своїм товаришем за попередньою змовою вони вирішили збагатитися за рахунок магазину, який розташований неподалік від їх місця мешкання. Відволікаючи увагу продавця, вони змогли заволодіти грошима з каси в сумі тисяча триста п'ятдесят гривень. А сам він, коли виходив на, полю... на так зване полювання, заволодів по бульвару Пушкіна та по вулиці шістдесят років жовтня грошима з каси шістсот та вісімсот гривень відповідно.
Хокейний клуб «Кременчук» здобув першу перемогу на турнірі Open Cup Дафі, що проходить на льодовій арені «Айс Холл» у Харкові. Після невдалого старту кременчужани здобули перші очки, взявши гору над хокеїстами «Хіміка» із Сєвєродонецька сім п'ять. Подробиці знає Дмитро Демиденко.
Хокейний клуб «Кременчук» цього року грає на два фронти. Юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження змагаються у відкритій лізі Республіки Білорусь. До речі, змагаються вдало. А доросла команда бере участь у представницькому турнірі Open Cup Дафі, любительській хокейній лізі України.
Участвуют, в общем-то, сильнейшие коллективы Харькова, Северодонецка, э, Днепропетровска, Кременчуга. Ну, в общем, турнир как прототип первой лиги. М, Команды очень сильные. Впервые в этом году не ограничено участие мастеров, так называемых. Это люди, которые не имеют в данный момент контракта.
и могут участвовать. В общем, уровень очень серьезный.
У першому турі Open Cup Дафі хокейний клуб «Кременчук» поступився Харківському Союзу три шість. Але, як кажуть, перший поєдинок – це ще не фінал. У другому турі кременчужани в напруженому двобої здолали ха ка «Хімік» Сєвєродонецьк з рахунком сім п'ять. Перший період хокеїсти з берегів Дніпра програли з рахунком один два, причому першу шайбу пропустили вже на третій хвилині зустрічі. Другий та третій періоди були за нашими земляками, які закидали в кожному з періодів по три шайби, на що хіміки змогли відповісти однією та двома шайбами відповідно. Лідер хокейного клубу «Кременчук» та тренер юніорської команди Олександр Савицький за системою гол плюс пас набрав в матчі чотири пункти, три шайби плюс одна передача. Лише на одне набране очко відстав від нього Артем Скрицький. Саме ці хокеїсти після двох турів очолили список бомбардирів турніру. Після двох турів Кременчук з двома очками посідає четверте місце у групі А. Свій наступний поєдинок кременчужани проведуть вже у суботу, тринадцятого жовтня.
Робочий екватор подолано. Чим відзначиться друга половина тижня, дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.